Представляємо вам МІСТОК – пристрій для зняття навантаження з хребта. Дивіться далі, як лише десять хвилин на день з містком змінять ваше життя. У вас сидяча робота або ж навпаки ви цілий день проводите на ногах, ви часто відчуваєте біль, втому, напруження, специфіка роботи, хронічні хвороби, малорухливий спосіб життя. Все це загрожує постійним болем у спині, напруженням м'язів або викривленням хребта. Ви насправді хочете відчути, що це таке? Ми пропонуємо вирішення ваших проблем. Використовуючи місток всього лише десять хвилин на день, ви зміните своє самопочуття та, що там говорити, життя на краще. Рівна постава, еластичні м'язи, підвищення активності та бадьорості лише за десять хвилин на день. Розслабляйтесь, відпочивайте та отримуйте задоволення на містку. Відновлюйте своє здоров'я, отримайте чудову профілактику прямо вдома. Дізнайтесь просто зараз, як легко ви зможете все це робити. Місток складається з бази та опори для спини. Так, ви здивуєтесь, що невже така простенька річ здатна допомогти вам. Але секрет у спеціально розробленій конструкції, яка створювалась протягом довгого часу. Вченими були враховані всі особливості організму людини, були досконало вивчені захворювання спини та методи їх попередження. Місток легко збирається та займає мінімум місця. Ви можете впевнено брати його з собою в подорожі, відпустки, на дачу тощо. Він має три рівня складності. Покладіть місток на поверхню та ляжте на нього спиною. Починайте з першого рівня, а згодом поступово підвищуйте відповідно до вашого самопочуття та підготовки. Ви відчуватимете розслаблення, комфорт, як ваші м'язи та хребет набувають життєвих сил та як відступає біль. Не обмежуйте себе, живіть повноцінним, щасливим життям. Якщо ви маєте запитання, то ми готові відповісти прямо зараз. Телефонуйте та дізнавайтесь, як, витрачаючи лише десять хвилин на день, позбавитись купи неприємних відчуттів та покращити свій стан та життєвий тонус вже сьогодні. Місток підійде усім, адже найкраще лікування – це профілактика. Місток – це універсальний засіб для зняття напруги з хребта для всіх, незалежно від віку, статі та фізичної підготовки. Навіть дідусі та бабусі зможуть займатися такою простою вправою і всього лише десять хвилин на день. Працюйте, займайтесь спортом, домашніми справами, подорожуйте, не відмовляйте собі ні в чому, адже ви забудете про біль та дискомфорт у спині. Подаруйте собі та близьким життя повне здоров'я та життєвих сил. Телефонуйте вже зараз за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ми доставимо вам товар у будь-який куточок України. Замовляйте місток, пристрій для зняття навантаження з хребта прямо зараз за вигідною ціною. Всього лише десять хвилин занять на день допоможуть вам запобігти болю в спині, втомі тощо. Будьте завжди здоровими та усміхненими. Ми працюємо для вас та вашої родини.